Є удар, є перший! Удар і перший забитий м'яч у нас вже на другій хвилині. Садиков відзначається. Ще раз дивимось справа. Дуже потужно. Ну і знову ж таки другий номер на два. Від Сиряченко. Ще момент. Садиков перехоплює м'яч, пробиває. Ну, момент. Класна передача, Подолянчик пробиває, Мельченко рятує. Ще в попередньому турі Felicita flowers у нас після цієї атаки, удари, знову таки Мельченко забирає м'яч. Felicita flowers грала проти. Сьогодні ж ротація набагато більша. М'яч забила. Наразі у нас Felicita flowers в атаці, удар. Подолянчик знову накручує суп. П'яту точку не поклав Подолянчик. Дуже близько до цього було. Бурлай. Можливо, зараз так, Біткін. Бурлай класно розвертається, пробиває. На найкращий, як мінімум, в цьому турі. Більш-менш без е, супротиву по воротах суперника. Передача забити потрібно. Сергій Бурлай. Дев'ята хвилина. один один рахунок.
Передача, тут же порожні ворота були. Подолянчик знову таки легко. Суперника проход. Момент. Литвинов, класне закидання. Тут момент. Не став. Чиста гра. один один за фолами. Класна передача Радченка є. Подолянчик тут непогано розібрався. Далі удар буде. Удар є. Рахунок за чотири сорок до завершення першого тайму. Це пенальті. Пенальті і Роман Радченко буде пробивати. Пробиває, забиває. два один. Вдруге в цьому матчі Мега виходить вперед. шістнадцята хвилина. Втрачає Мега м'яч. Удар буде, удар є. А Мельченко воріт нагоди пробити немає. От зараз Подолянчик пробиває. Передача! Який же забитий м'яч! два два рахунок стає. двадцять третя хвилина. Дивимося ще раз за цією комбінацією. Класна передача із правої ближній кут. З м'ячем втрачає м'яч. Команда передача! Литвинов втрачає м'яч. Подолянчик вихід віч-навіч. Подолянчик знову декілька разів перебачу, в якому абсолютно рівні шанси мають команда. Подолянчик пробив. Момент, удар. Це удар. Мельченко, атака продовжується і завершується ударом Андрія. Садиков. Проти нього Бурлай. І якраз таки виграє цю боротьбу Сергій Бурлай. Жовта картка за... У більшості. Забити м'яч і вийти перший вперед. Класна передача! І є забитий м'яч! Євген Біткін. Так, Біткін забиває. Ну, тут же договірно.
Моменти, як потрібно поспішати. Драговоз, Драговоз втратив м'яч, порушує правила. Радченко. Ну, продовжує Мега тримати м'яч, але загострити поки що не вдається. Можливо, зараз. Порожні ворота, удар буде, удар є! І є забитий м'яч! чотири два рахунок стає. Завдання усклад. Непогана передача! Нагода у Мегі. Пиліпов, передача! Польовому гравцю, але на цьому все. Друзі, на цьому все. У нас поєдинок завершується перемогою Felicita Flowers. Вольова перемога. Команда двічі під час цього поєдинку програвала один нуль, потім два один, два два, зрівняла три два, чотири два. Підсумковий рахунок. Вітаємо команду. Складний поєдинок, але здобувають першу перемогу і набирають чотири бали команда. У нас, друзі, невеличка пауза. Далі дванадцята тридцять Спіка та Острів.